Усім привіт! Один з глядачів вже давніше просив мене зробити павербанк з елементів одноразових цигарок. Я спочатку скептично поставився до цієї ідеї, а потім подивився кілька відео в Ютубі, і там всі роблять павербанки от з таких корпусів, або більших корпусів, або саморобних і все одно великих корпусів, напихають туди чим побільше цих елементів, виходять павербанки великої ємності, але вони незручні, їх незручно носити з собою в кишені, вони великі і тяжкі. Моя ж ідея буде заключатися у тому, щоб зробити компактний павербанк, який можна кинути собі в кишеню і в разі екстреної ситуації підзарядити свій гаджет. Збігавши на місцевий смітник, мені вдалося роздобути ось таких елементів. 4 таких акумулятора. Я думаю, їх буде досить. Я їх протестував. Ємність одного такого акумулятора лежить в межах 900 мА плюс-мінус. 4 штуки, це якби по 900, це буде 3600, ну мінус якісь копійки, 3500 мА. Я думаю, буде достатньо для того, щоб щось підзарядити. Як корпус я планую використати ось таку коробочку від органайзера. Ось. Я думаю, вона чудово мені підійде. Сюди ось можна буде поставити цих елементів. Якраз 4 штуки добре сюди помістяться. Далі, на рахунок самих USB-портів і плати, я планую використати ось таку платку павербанка з роз'ємом USB-C. Ось тут, як бачите, навіть є індикатор заряду і розряду, який буде показувати. Раніше я вже робив подібні павербанки, використовував ось такі модулі. Їх використовувати я не рекомендую, тому що вони недовговічні. Принаймні в мене вони довго не служили, швидко виходили з ладу. Зараз я зроблю ось тут отвори. До речі, ось цю платку павербанку я ось так встановлю ось тут. Ось. І як видно, тут буде ще вільне місце з цієї сторони і з цієї сторони. І я, можливо, сюди встановлю ще кілька світлодіодів і десь ось тут кнопку. І ще буде такий ліхтарик, павербанк-ліхтарик. Все в кращих традиціях. Зараз я буду робити отвори в цій коробочці і далі продемонструю, що з цього вийде.
Ось так у мене вийшло. Тут буде кнопочка, тут будуть світлодіоди, а ось тут буде знаходитися самі роз'єми даного павербанка. Ось так воно сюди встановлюється і закріплюється. Значить, чим я робив дані отвори? Тут ось ці круглі я просверлив звичайними сверлами, а ось ці я випиляв однією штукою. Я зробив ось такий прилад з вольфрамової нитки, під'єднав його до лабораторника. Якщо його увімкнути і подати сюди струм, як видно, воно нагрівається. Звичайно, до червоного нагрівати не потрібно. Сюди можна подати максимум 1 або 1,5 ампера. Воно все одно буде гаряче, і ним вирізати отвір. А тоді поправити все ось таким маленьким напильничком. Ось так. Як світлодіоди для ліхтарика я використаю ось такі надяскраві світлодіоди. Один червоний, один білий. Звісно, їх від 4 чи від 5 вольт напряму вмикати не можна. Тому я в себе знайшов ось такий допотопний резистор ВС на 110 Ом. Думаю, його буде досить. Також я використаю в якості кнопки <clears throat> ось таку кнопку на кілька положень. Далі з'єдную ці всі елементи в один акумулятор за допомогою ось такого мідного дротика. Ось у мене вийшла ось така батарея. Як видно, всі елементи з'єднані паралельно. <clears throat> Тепер під'єдную сюди ось платку павербанку і можна буде проводити перші випробування. І ось практично вже павербанк готовий. Лишилося випробувати його. Навантажувати я буду ось таким USB паяльником. Ось. Через ось такий тестер. Для початку під'єдную тестер. Як видно, він засвітився. Тут індикатори теж світяться, показують повну зарядку. Тепер під'єдную паяльник і вмикаю.
Як видно, споживання пішло 780 мА. Я, правда, не впевнений, що тут акумулятори добре заряджені. Зараз я випробую це. Да, акумулятори підсівші, 3,6 вольта показують. Але все одно павербанк працює, паяльник нагрівся. Як видно, ось. Припой плавить. Тепер буду збирати все в корпус. Ось так воно виглядає все в корпусі зібране. Ось так. Тепер буду збирати сам ліхтарик. Ось сюди встановлю кнопку. Ось так збоку. І сюди встановлю два світлодіода. Один червоний, один білий. Щоб вони ось цією кнопкою вмикалися по черзі. Ця кнопка на два положення. Вмикає одне або інше. Ось так у мене все вийшло. Як видно, ось тут я встановив світлодіоди. Вхід-вихід і ось тут кнопка. Якщо натиснути, світиться спочатку червоний світлодіод, потім білий. Ось ця підсвітка, яка вказує на заряд, вона гасне пізніше, і ось такий міні-ліхтарик виходить. Ось так можна його вимкнути. Зараз я зафіксую ось тут все це термоклеєм, щоб воно ніде нічого не повипадало звідси. Ось це закриється, і цим можна буде вже користуватися. Ось такий мініатюрний павербанк у мене получився, як бачите. Але все рівно видається так, що він виглядає якось незакінчено, якось не круто ще. Зараз я подумаю, що з цим можна зробити. Для цього у мене є ось така ціла купа наклейок. Зараз я щось сюди відберу і наклею. Во, інше діло. Тепер це крутий павербанк. А, оцініть. Сподіваюсь, відео вам було цікавим. Всім дякую за перегляд.